Новини до вашої уваги. У студії працює Володимир Кремінь. На календарі п'ятниця, шосте травня. Як Дніпродзержинськ прожив нинішній день, знають кореспонденти Т Р К МІС. Вони вже поспішають розповісти вам про найцікавіші події. А поки що я повідомлю коротко про найголовніші. Отже, сьогодні у випуску. Заступник міського голови Олександр Маслєнков провів відкритий прийом громадян. У місті розпочалися заходи, присвячені сімдесят першій річниці перемоги над нацизмом у Європі. У міському історичному музеї бажаючих навчали виготовляти символ Дня перемоги – червоний мак. Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Олександр Маслєнков п'ятого травня провів відкритий прийом громадян. Основні проблеми, з якими приходили люди, стосувалися сфери Ж К Г. Зношеність будинків, непрацюючі ліфти, сухі дерева, які загрожують життю, несправні каналізаційні системи та відсутність дитячих майданчиків. Все це та багато іншого турбує дніпродзержинців, проте усунути проблеми помешкань та дворів самостійно їм не до снаги. Допомогу має та, на жаль, не завжди може через брак бюджетних коштів надати міська влада.
Анастасія Семенівна прийшла на прийом, щоб поскаржитися на несумлінного підприємця. Розповідає, що в районі станції Баглій багато років функціонує кіоск, в якому систематично продають горілку на розлив. Власник до того ж вирішив самовільно визначати дислокацію автобусних зупинок.
Я старий садовод. На Баглеї перенесли нам остановку. Все прекрасно було. І на Уральській була остановка, поки переїзд не ремонтувався. Зараз перенесли остановку сюди обратно. Тут же лівий берег встає електричкою. Там був під навіс його скамейка. Він взяв, вирізав ту скамейку, щоб люди, пенсіонери, не могли сісти. Ну, їдуть бабки, я старая, а люди їдуть вже і вісімдесят з лишнім.
Олександр Маслєнков справу не став відкладати на завтра і у телефонному режимі дав чіткі настанови своїм підлеглим. Слів не підбирав.
Подъезжайте там, разбирайтесь с ним. Если надо, с района пригласи кого-то, этого Дмитрия, он там зам. Или на место он восстанавливает, или мы, скажи ему, завтра лоток этот снесем. Краном погрузим вместе с пивом и увезем. Что он там на- занимается черти чем? Пенсионеры едут в сады на остановке, присесть не могут.
Ну, його скамейка була, ну нічого страшного, ніхто ж його не з'їсть.
Только это надо сегодня сделать.
Время ему до праздников.
Поскаржилася Анастасія Семенівна і на відкриті люки у своєму районі, і на відсутність дитячих майданчиків. Інша мешканка міста з проспекту Ювілейний прийшла просити не за себе, за сусідів. Головна проблема – розбиті дороги по вулиці Воровського.
Там девочка у нас инвалид-колясночница.
Ага.
И подъемчик такой там нереальный. Я уже два раза туда ходила, люди ко мне просто идут, вот они просто плачут, тогда особенно мама.
А что надо сделать?
Там просят хотя бы подсыпать вот этим крошкой асфальтом. Там метров двести, там пол улицы сделано, пол улицы надо сделать.
А ну юбилейный давай, смотри, у нас там...
Представники департаменту Ж К Г обіцяли віднайти можливість виконати цю та низку інших прохань. Наступний Володимир Широкий, вже добре знайомий міській владі. Чоловік старший будинку номер дев'ятнадцять по вулиці Харківська. Нарікає, що будинок у занедбаному стані, проте відповідальна комісія цього не побачила. Наразі хоче ще одну перевірку.
Я хотел бы, чтобы все-таки комиссию создали по состоянию дома, который у нас есть. Это то, что приходит комиссия Крона и говорит о том, что он в задовольном состоянии, то в этих же актах, которые у нас еще.
А кого вы увидите в комиссию эту?
А я, я не знаю, как
Не, ну вы говорите, комиссия та не подходит. Какая подходит, скажите?
я вместе с жителями, которые должны быть, и какую вы считаете, вы как, значит, департамент все-таки, заступник.
Не, ну мы ЖЭКу поручаем. Вы говорите, нас та не устраивает комиссия.
А Ж, а ЖЭК, ну а ЖЭК пишет всю неправду. Как? Значит, это
Так какую комиссию вам надо, чтобы написали правду?
ту, которая должна написать
Какая должна, скажите? Кто должен быть, я включу, кого вы скажете, я включу в комиссию. Вот кто вам нужен? Конкретно.
энергетики, тепловики.
Энергетики. А
Олександр Маслєнков відзначає, що проблем з житловим фондом у місті вистачає. Найбільше їх у старих районах міста, як то Черемошки, центральна частина, БАМ. Наразі у мешканців з'явилося два варіанти шляхів покращення стану своїх помешкань.
принято решение вывести нам текущий ремонт из тарифа. С первого сентября мы будем э, это все делать. Это не приведет к повышению тарифа. Он останется на том же уровне, но только бюджет на себя возьмет часть затрат таких. По поводу создания О С Б Б, да, мы людям как бы пытаемся объяснить, разъяснить. О С Б Б — это, во-первых, одна из форм управления жилым домом. И какие перспективы? Во-первых, это юрлицо, это возможность участвовать в каких-то кредитных программах государственных, грантовых. Там, э, сейчас программу мы попытаемся сделать нашу городскую по сприянию створению О С Б Б. То есть это дает некоторые возможности людям.
Щороку на капітальний ремонт житлових будинків міста виділяється від дванадцяти до чотирнадцяти мільйонів гривень. Нині триває проєктування та експертиза. Тільки після цього можна розпочинати роботи. Олександр Маслєнков відзначає, що станеться це наприкінці травня, відповідно до титульного списку. Цих грошей замало, тому влада намагається залучати обласні та грантові гроші, щоб не змушувати людей роками чекати бажаного покращення.
Напередодні Дня перемоги у місті пройшла низка урочистих мітингів за участю ветеранів Великої Вітчизняної війни, представників влади міста, керівників різних організацій та установ. Ранок сьогоднішнього дня розпочався урочистими зборами на військовому цвинтарі соцміста.
На цьому військовому цвинтарі поховані два покоління військових – тих, хто пройшов крізь Велику Вітчизняну, та тих, хто загинув в останні два роки у зоні АТО. І нехай сьогодні святкують річницю тільки однієї перемоги. Є надія, що згодом буде привід святкувати дві радісні дати.
семьдесят один год прошел с нашей Великой Победы. Мало это или много, это человеческая жизнь. Это праздник планетарный, потому что в этой великой борьбе с фашистами многие страны освободились, а наша страна вот, освободилась от уничтожения и истребления нашего народа.
В этот день люди вспоминают тех людей, которые погибли за счастье нашей сучасной жизни. Ну что, пожелаю еще в такой день всего самого хорошего, мира, чистого неба, и пусть будет всегда мир во всем мире.
Урочиста церемонія розпочалася з великодньої служби. Отець Володимир зауважує, війна нічого хорошого ніколи не несе, тільки біль, розруху та смерть. Тож священник бажає миру та розпочинає службу і освячення могил солдатів. Вшанувати ветеранів Дніпродзержинська завітав народний депутат України Олександр Дубінін. Взяв участь в урочистій ході з покладанням квітів. Поруч із народним депутатом глибоку повагу ветеранам робили керівники району, представники міського депутатського корпусу, керівники різних організацій, а також учні різних навчальних закладів. Протягом довгих років ці перші переможні травневі дні для багатьох стали значущими. Пам'ятати подвиг ветеранів – гідна місія нащадків.
Наши ветераны пережили военное время, и они знают, что мир – это очень ценно. Поэтому хочу пожелать всем нашим ветеранам долголетия, добра, тепла, ну и нам всем с вами мира. Мы хотим, чтобы наши ветераны как можно дольше были с нами, и мы как, как можем, так их поддерживаем максимально для того, чтобы они были окружены нашим вниманием. Поэтому всех еще раз с праздником!
Сердечно поздравляю от всего депутатского корпуса с величайшим праздником, самым большим праздником, который есть, это День Победы. Вы заслужили праздник, это ваш праздник. Желаю здоровья, мирного неба над головой всем нам и долголетия. С праздником, мои дорогие!
Пройдут года, пройдут десятилетия, пройдут столетия, сменится на земле поколение людей неоднократно, но подвиг нашего солдата и нашего народа останется в памяти не только нашего народа, а и народов многих стран мира. Об этом нельзя забывать.
На Дніпровському меткомбінаті відзначили День перемоги. Напередодні свята ветерани меткомбінату зустрілися, аби згадати та вшанувати тих, хто ціною власного життя завоював мир та спокій нинішнім нащадкам.
Традиційно захід розпочався з покладання квітів до вічного вогню поряд з монументом загиблим металургам у роки Великої Вітчизняної війни. Серед викарбуваних прізвищ є ім'я батька Галини Сергіївни Дрофи, який пішов добровольцем на війну та не повернувся.
Письмо одно мы получили, он говорил: "Маю жінку, маю діток, то я їх не бачу". Вот это вот тоже он, как, как под Шевченко, это писал маме письмо, и все, и больше мы ничего не получали. Отец без вести пропал.
Говорить, що завжди вдячна за здобуту перемогу, адже сама, будучи шестирічною дівчинкою, могла б бути розстріляною разом з чисельними мешканцями міста, та вчасно їх звільнили. І таких спогадів багато у тих, хто народився у часи війни. На жаль, серед присутніх не так вже й багато тих, хто саме воював, адже пройшло вже більше сімдесяти років, та все ж подвиг їх безсмертний. шістнадцятирічним хлопчиною Микола Трохимович Чайка пішов на війну. Він був артилеристом, та дев'ятого травня для нього війна не скінчилася.
Конец войны девятого мая нас повезли в июне, в, в июне месяце ж, и на Дальний Восток.
На Дальний Восток,
И там я пробыл, был до Харбина. С Харбина погрузились на эшелон и приехали в Ворошилов.
Ще п'ять років він захищав батьківщину на Дальному Сході. А у ці святкові дні він згадує свою молодість та військових друзів, і тих, хто загинув, і тих, хто лишився жити, як і він. І хоча з часом підводить здоров'я та малувато сил, почуття гумору в нього лишилося незмінним. І таке дев'яте травня – це великий день, говорить Микола Трохимович.
Опа, ощущение словами не передашь. Это, о, это стреляли. Старшие что делают? Говорят, надо выстрелить. И начали стрелять.
І вже далі вони відправилися до пам'ятного знаку, що знаходиться на березі Дніпра поряд з агломераційним цехом. Адже там у часи війни були поховані солдати, яких течією віднесло з Аульського плацдарму під час форсування Дніпра. Тих солдат знайшли жінки і поховали саме на цьому березі, говорить колишній представник цеху Петро Григорович Криворотенко.
Ну, забрали у них, документов не было, а в патронах были эти самые там фамилия, это забрали, это потом сдали в военкомат. А это, хотя и потом обращались в военкомат, то ничего. А их похоронили вот здесь, они не знали где. Вот там были, были, говорит, мы, ну сколько, вдвоем, говорит, далеко не отнесешь, говорит, рядом. Хоронили одного, второго, потом еще два, ну, не все сразу же. Ну, все, все документы, я и описание, потом эту женщину нашли же, это самое, она рассказала, у, в нашем музее есть.
І вже у сімдесятих роках після проведених розслідувань тут встановили пам'ятний знак. Традиційно квіти піднесли і до меморіальної дошки поряд з центральною прохідною. А вже на закінчення заходу ветеранам накрили у Народному музеї стіл з польовою кашею та бойовими ста грамами.
Депутати міського осередку партії «Опозиційний блок» на чолі з керівником Сергієм Павлюком напередодні травневих свят відвідали ветеранів міста. Політики переконані, цим людям вкрай потрібна увага і підтримка, особливо тим, кому здоров'я не дозволяє сьогодні відвідувати масові заходи. Крім приємних слів привітань, ветеранам привезли фінансову допомогу, а також залишили номери телефонів і запропонували не соромитися, а в разі потреби обов'язково дзвонити.
У переліку відвідувань партії того дня вже легендарні особи Ольга Нежумиря, Григорій Лучкін, Дмитро Юрковський, Віктор Трофімов. Вони всі пішли воювати, не досягнувши двадцятирічного віку, а сьогодні вже перейшли дев'ятий десяток років, але слабкості собі не дозволяють. Енергія душі б'є джерелом крізь вік та хвороби. Всю війну пам'ятають, мов вчора було.
Добровольно ушел на фронт. Я родился седьмого января двадцать четвёртого года, а восьмого августа сорок первого года я уже ушел на фронт. Прошел всю войну. Что заработал, вы видели.
У цих нагородах і спогади, й історія. У Дмитра Івановича Юрковського вага медалей та орденів становить біля півтора кілограми. Останню нещодавно надіслали ветеранові з Білорусії. Ця людина після війни пройшла відповідальний трудовий шлях, має чим пишатися і про що розповісти. Представники опозиційного блоку діляться раді такому спілкуванню. Ці люди справжні герої, що захистили, а потім відбудували країну. Переконані, ми маємо вважати за честь підтримати та допомогти цим людям.
Мы пришли поздравить вас с этим светлым, радостным праздником, с Днем Победы, сказать слова благодарности в ваш адрес, адрес миллионов людей, таких как вы, выразить благодарность за тот вклад, за ту победу, которую вы сделали. Именно благодаря победе в Великой Отечественной войне много стран мира получили свободу. И мы благодарны каждому человеку, который внес хоть маленькую лепту в это э, слово «победа».
Поспілкувавшись з Дмитром Івановичем, тримали шлях до іншого учасника бойових дій. Віктор Іванович Трофімов зустрічає гостей при повному параді. Радий візиту, приймає вітання.
Нет той нации, которая не имеет историю. Какая она ни была, правильно, неправильно, это наша история, это ваш был выбор. И вы защищали то, что вы считали нужным, защищали свой дом, свою семью, защищали наше будущее. Вот это светлое, которое все есть.
И как можно дольше будьте с нами и доносите до наших детей, до наших внуков уже сегодня ту историю, которая была, которую, естественно, переписать нельзя. И оппозиционный блок всегда придерживался этих правил и этого курса, и будет таким же курсом идти дальше.
Мы хотим сказать, что мы чтим, мы всегда э, открыты, мы всегда готовы вам помогать, не только перед Днем Победы или в этот праздник, в течение года. Еще раз вам праздником, самое главное – здоровье.
э, духа боевого, чтобы все было у вас хорошо.
Цей чоловік зустрів перемогу у званні полковника, а коли тільки почалась війна, був курсантом Житомирського військового училища. Страшенно хотів на фронт, куди вже пішли товариші. Залишатися в тилу було просто неможливо. Проте курсанту відмовляли, казали, дуже молодий. Згадує, довелося вдаватися хитрощів, щоб подіяло.
Начал плакать. А они говорят, один другой, а, давай. И под, под четвертым номером, вот, подписали химическим карандашом на бумаге, которая селедку в магазине закры... <laughs> закручивали.
Заматывали, да?
Про доленосні моменти сьогодні зі сміхом, жартівливі й скромні, зі сталевим духом наші ветерани-літописи радіють перемозі кожного дня. Цінувати й не забувати їх таку мету ставлять собі політики з опозиційного блоку.
У кожного з цих ветеранів знайдеться кілька цікавих фронтових історій. Що таке війна, вони знають не з чуток. Сьогодні вони зібралися у Дніпровському територіальному центрі, де відбувся святковий концерт. Для гостей свята виступали творчі самодіяльні колективи, а учасники ділилися з присутніми своїми героїчними спогадами, вражаючи деталізацію спогадів та своєю енергійністю.
Вітаючи ветеранів зі святом, голова Дніпровської адміністрації Олександр Саусь від районної влади та всієї громади подякував їм за мужність, стійкість та самовідданість у відстоюванні рідної держави. Користуючись нагодою, Олександр Саусь вручив кільком ветеранам вітальні листи від міського голови, а також кожен отримав матеріальну допомогу. Дніпровська райадміністрація підтримує та забезпечує функціонування територіального центру соціального обслуговування населення, який надає широкий спектр послуг найбільш уразливим верствам населення, а в першу чергу ветеранам.
Хочу от себя лично и от имени Днепровской администрации поздравить всех ветеранов с этой большой, тяжелой победой, пожелать им здоровья, счастья, добра, благополучия. И хочу отметить, что годы идут, и у нас на сегодняшний день в живых осталось на территории района всего тридцать пять ветеранов, именно участников э, Второй мировой войны.
Завітали на свято і гості, а саме аматорський жіночий вокальний ансамбль, який подарував усім присутнім декілька колоритних пісень. Традиційно привітати ветеранів мала честь голова спілки ветеранів Дніпровського району Аліна Шиліна. Вітаючи ветеранів із Днем Перемоги, жінка наголосила, що подвиг героїв минулої війни назавжди залишиться в серцях нашого народу. Вона підкреслила, що на прикладі служіння батьківщині виросло не одне покоління українців, які також є справжніми солдатами української держави.
Сегодня рядышком со мной Легенды Великой Отечественной войны, участники боевых действий Поляков Иван Андреевич. Рядышком со мной участник войны Краснонос Михаил Данилович. Это они, живые солдаты-победители, которые детям школы рассказывают о тех страшных днях. И мы должны им отдавать дань глубочайшего уважения за то, что они нам подарили мир, счастье, спокойную жизнь.
Присутня на святі голова політичної партії «Батьківщина» у Дніпродзержинську Ніна Єфремова вибачилася перед сивочолими героями за те, що нинішньому поколінню не вдалося зберегти мир, завойований ними ціною власного здоров'я, великих втрат. Ніна Єфремова висловила впевненість у тому, що теперішнім українським героям вдасться вибороти для свого народу право жити в цілісній і незалежній державі, право приймати самодостатні рішення.
Мы поздравляем ветеранов, детей войны и вообще всех, всех, кто ковал эту победу, кто, э, благодаря кому сегодня Украина независимая, свободная. Благодаря этим ветеранам, которым нужно низко-низко кланяться каждый день, счастливо живут их внуки, их правнуки. И, видимо, их воля к победе вселяет надежду в то, что у Украины светлое будущее, что она действительно будет независимым европейским государством.
Захищати свою вітчизну – це обов'язок кожного громадянина нашої країни. І всі, кому знайома нелегка військова служба, розуміють важливість цього патріотичного обов'язку. Завдяки ветеранам, захисникам вітчизни ми можемо спокійно та впевнено жити, працювати, виховувати дітей. Ми пам'ятаємо, що в скрутну хвилину вони з мужністю стали на захист рідної країни.
У минулому році Україна вперше офіційно започатковує нову традицію відзначення травневих свят. Тепер святкують і восьмого, і дев'ятого травня в європейському дусі, дусі пам'яті і примирення. Символ відзначення Дня пам'яті, примирення і Дня перемоги – червоний мак. Напередодні вище згаданих свят у музеї історії міста відбувся майстер-клас з виготовлення брошок у формі червоної квітки.
Червоний мак – це міжнародний символ пам'яті жертв усіх військових і цивільних збройних конфліктів. Алюзія кривавого сліду від кулі передає страждання і смерть. Використання квітки червоного маку як символу пам'яті отримало початок з вірша канадського військового лікаря Джона Макрея на полях Фландрії. Символ маку присутній в українському фольклорі. За легендою, маки цвітуть там, де пролилася кров козаків. Мак є однією з квіток символів України. Він символізує красу, молодість та їх скороминущість. Має мак і магічну силу, спрямовану проти усякого зла.
Я вважаю, що треба розвіяти радянські міфи про Велику Вітчизняну війну.
Багато у моїй родині загиблих і багато виживших, які не розповідали, як вони воювали. Я думаю, було дуже боляче це розповідати. І два мої дядьки, один загинув під Синельниково, хоча ми самі з Донецької області. А другий вижив, отримавши велику контузію, і тому по вісімнадцять років і вони воювали в сорок третьому році без зброї. Без зброї. І їх кинуло сюди на форсування Дніпра.
Використання радянського імперського символу Дня перемоги Георгіївської стрічки дискредитовано учасниками нинішньої російської агресії проти України. У той же час Георгіївська стрічка в Україні на державному рівні офіційно не заборонена. У Другій світовій війні українці понесли людські втрати за чисельністю більші, ніж Великобританія, Канада, С Ш А і Франція разом узяті. Загальні втрати України в цій війні оцінюються у вісім-десять мільйонів життів. Тому пам'ять тих страшних років живе без виключення у кожній українській родині.
Владислав Горенич, Владислав Алєксєєв, Юрій Семенов, Андрій Осадчий. Четвірка з ДЮСШ номер чотири, яких тренують Лариса Коновалова і Сергій Послушний, стали бронзовими призерами Кубка України зі спортивної акробатики. Змагання пройшли наприкінці квітня у Вінниці. Перемогу там здобула чоловіча група зі Львова, як і раніше на чемпіонаті світу в Китаї завоювала ліцензію на десяті всесвітні ігри. На другому місці спортсмени з Миколаєва.
У порівнянні з чемпіонатом Європи, де наші хлопці змагалися у віковій категорії від тринадцяти до дев'ятнадцяти років, в Кубку України вони виступали вже за дорослою програмою. Відповідно, посилили деякі елементи програми і додали нові. Але так як команда працює в новому складі всього два місяці, то третє місце на Кубку України для них хороший результат. Тепер вони готуються до чемпіонату України, який пройде у Вінниці в листопаді.
І далі про погоду на вихідні. Синоптики обіцяють нам хмарну погоду протягом усього уікенду. Дощ буде постійно. Температура вночі коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів вище нуля. Вдень повітря прогріватиметься інтенсивніше від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер матиме змінні напрямки зі швидкістю від одного до трьох метрів за секунду. А на цьому випуск новин завершено. У студії працював Володимир Кремінь. Напередодні сімдесят першої річниці перемоги над нацизмом у Європі хочу від себе та колективу Т Р К МІС привітати ветеранів, які вибороли для нас свободу, мирне небо і досі залишаються безсумнівним прикладом патріотизму та відданості своїй батьківщині. З Днем перемоги і нехай усім вам щастить!